27 січня майже опівночі на лінію екстреного виклику 101 надійшло повідомлення про пожежу по вулиці Лісова в селі Тиманівка, що на Шосткинщині. Телефонував власник, який відчув різкий запах диму в приміщенні. На місце події було направлено відділення чергових караулів 7-ї та 8-ї державних пожежно-рятувальних частин та добровільну і місцеву пожежні команди сіл Чапліївка та Клишки. Про це повідомляє Головне управління ДСНС України в Сумській області. По прибуттю було встановлено, що через запізній виклик вогонь вже охопив покрівлю та перекриття на площі до 80 квадратних метрів, стіни на площі до 160 квадратних метрів, меблі та речі домашнього вжитку. Утворилась загроза подальшого поширення вогню на решту будинку та господарчу споруду, розташовану поруч. Для безперебійної подачі води на гасіння пожежі автоцистерні довелось дозаправлятись від природної водойми, яка була розташована на відстані 4 кілометрів від осередку горіння. О 1:28 загоряння локалізували, а о 4:39, витративши на гасіння майже 22 тонни води, повністю ліквідували.